Сьогодні ми створимо ідеальний рецепт для сімейного обіду або затишного вечора. Соковиті канелоні з неймовірно ароматною начинкою зі шпинату та сиру. А секретом досконалого смаку стане найніжніший домашній соус бешамель, який ми приготуємо разом. Повірте, це набагато простіше, ніж здається. До сиру додаю буженину, сіль, перець, трішки мускатного горіху, шпинат. Перемішую все гарно. Наповнюю кондитерський мішок та начиняю трубочки. Викладаю в ємкість, в якій буду запікати, і тим часом готую соус. Розтоплюю вершкове масло, швидко всипаю борошно і гарно все перемішую, постійно перемішуючи до золотистого кольору. Невеликими порціями введіть молоко і збиваючи постійно вінчиком, щоб не було грудочок. Якщо грудочки навіть і утворились, перебийте їх блендером. Поперчіть, посоліть за смаком і помішуйте до загустіння, це близько п'яти хвилин. Заливаємо трубочки соусом, він повинен повністю їх покрити, тоді трубочки гарно пропечуться. Накриваємо фольгою і ставимо в духову шафу на тридцять п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. Знімаємо фольгу, посипаємо сиром і ще на десять хвилин. Це дуже смачно, приємного вам та підписуйтесь!